Опа-па, друзі, всім привіт! Ремсинтез на зв'язку. Сьогодні у нас для вас класна новина. Український телескопічний навантажувач Вакула 3500, 3500 кілограмів грузопідйомність і 7 метрів стріла. Починаємо таку от зборку, далі локалізація і виробництво. Така ось класна, сучасна, комфортна, з кондиціонером, з обігрівом, кабіна. Все дуже сучасна, дуже класно. Мости, поворотні мости, крабовий хід, всі навороти, все як має бути. Рама металева, дуже нескладна, дуже надійна, практична, все буде класно. Ми будемо давати вам гарантію, сервіс, все буде в наявності. У нас є запасні мости, запасні мотори, запасні коробки, гідравліка, все, все, все ми привезли, щоб був класний сервіс, щоб були всі запчастини в наявності, все, все, все буде у нас на Ремсинтезі. Ну, ви всі знаєте наш підхід, ми нікого не покинемо в біді, навіть якщо це желізо, куди від цього діватися, все ламається, але ви самі знаєте, що Ремсинтез нікого не оставить в біді, тому з телескопічним навантажувачем Вакула, до речі, буде називатися Вакула 3500. Отака от буде історія. Дуже міцна стріла, 7 метрів вильот її, 3,5 тонни навантаження, класний дизайн. Є комп'ютер, який показує це все, щоб не перевернутися. Отакий от, може бути в любому кольорі. Хочете зелений, хочете красний, хочете жовтий, жовто-блакитний, любий, крабовий хід, хід боком, дуже класна швидкість. Все, 3,5 тони. Тут зараз 3, ну піднімає 3,5. 3 піднімає легко. Так що такий от агрегат з'явиться на українському ринку. Дуже, що саме головне, дуже класна ціна. Дуже класна ціна. Державна компенсація. Ми зараз оформляємо документи, тому що локалізація від нас буде дуже, процент дуже великий. Тому буде дуже класна ціна. Це буде наскільки чудова ціна, що ви навіть не уявляєте. Так що так от, телескопічний навантажувач від Ремсинтез з'являється на ринку України. Так що, любі друзі, ласкаво просимо, ви можете завітати до нас, роздивитися, як ми його зараз збираємо. Будь ласка, приїжджайте, дивіться, можна попробувати, навіть буде прокататися. Всього доброго, чекаємо на вас!